До Генеральної прокуратури.
До речі, я як журналіст скажу, між цими автомайданівцями вони гризуться, як собаки, аж шерсть летить. Спочатку був Руслан Зоря, активіст, патріот, потім вони назвали його зрадником. Потім з'явився Віталій Короткошей. І цей вже не при ділі, ну, оглядачі бачили, що він там був присутній із своєю прес-секретаркою. Третій є начальник, там міняються. Таке саме в самообороні, Скалько бореться з там Бочаровим. Там то. Коротше, ці патріоти, ці активісти гризуться між собою за якийсь портфель.
Нічого, хорошо, коли керівники міняються. Хорошо, коли керівники міняються. От в Росії ж не так.
Ми, журналісти, нас іще називають очима і вухами суспільства. Але, як бачите, очі різні. Хтось бачить одне, хтось хоче бачити інше. Добро можна перетворити на зло. Ну, це вже ми такі, ну, мабуть, погані журналісти, що ловимося на це діло, щоб свою оціночку якусь сказати. Можете не тікати, чайку попити можна буде. Не підкуп... не підкуповує зубик чаєм. Да. То дякуємо за все, висвітлюємо так, як воно є. Якщо благодійність, рука, яка дає, її не можна ні кусати, ні відбивати і не бити по обличчю. Якщо лицом к лицу, то по морді бити нельзя. Отак.